Найкращий догляд 2024 року. Попереднє відео ви можете подивитись у профілі, а сьогодні говоримо про сонцезахисні засоби. Сонцезахист з екстрактом хаотюні від бренду Anua буде дуже комфортним для власників себопрофіцитної та чутливої шкіри. Надлегка текстура, поглинається в ноль, фініш натуральний, не сяючий, не спровокував комедонів та надійно захищав. Оновлений сонцезахисний лосьйон Purito з центелою також сподобається власникам себопрофіцитної та чутливої шкіри. Має текстуру лосьйону, швидко поглинається, залишає такий натуральний злегка сяючий фініш, дуже комфортний впродовж дня, надійно захищає, тому рекомендую. Сонцезахисний кушон на фізичних фільтрах від бренду Round Lab виявився дуже зручним форматом для мене саме у відпустці. Зручно кушоном поновлювати сонцезахист на пляжі, практично не вибілював шкіру і давав додаткову себорегуляцію за рахунок фізичних фільтрів. Ось такі були мої фаворити серед сонцезахистів, а які ваші? Обов'язково пишіть в коментарях і зустрінемося в наступному відео.